Поруч зі мною у флеш-зоні головний тренер «Aurora» Євген Задорожний. По-перше, вітання із перемогою у заключному матчі регулярного чемпіонату. Як оціните сьогоднішній виступ? Так, сьогодні більше часу, можливо, отримали ті, хто по сезону отримували менше ігрової практики. Як загалом сьогодні гра?
Хлопці цілком е, завданням справилися, одержали перемогу. Тому привітаю клуб е, з перемогою, закінченням регулярного чемпіонату. Але ми розуміємо всю важкість плей-оффа, і також у нас ще є півфінальна гра також з Кардиналом вже в Кубку України. Тому будемо далі готуватися серйозно.
До речі, от якраз про кубок. Перед вами Євген Ланко, тренер «Кардиналу», говорив, що сьогоднішній матч він не розглядав як певну таку репетицію до півфіналу. Як ви, можливо, щось помітили у грі суперника, щось особливе саме до півфінальної зустрічі?
Я гадаю, що ні ми, ні ми, ні вони не працювали вже на наступну гру, але тому нічого такого я не побачив, якоїсь підготовки. І ми не готувалися. Планова гра по чемпіонату була. Ми ж розуміємо, що кубок – це зовсім інша, інша історія, інший настрій. І це вже досить е, такий високий рівень е, напруги буде в грі. Тому я гадаю, що це закінчення чемпіонату, так скажемо.
Напередодні у лавах національної збірної України Ростислав Семенченко зазнав травми. Сьогодні команда без нього змушена була обходитися і доведеться обходитися ще певний період часу. Як ви оціните загалом цю новину?
Ну, не буду там щось скривати, скажу, що ми дуже розчаровані цим моментом. <clears throat> Ростіку потрібно відновлення. Якийсь час ще одне обстеження буде, тому що там є деякі, деякі проблеми. Тому якісь сроків не можу сказати, це вже наш медичний штаб скаже. Побажаємо скорішого, скоріше повернутися до нас, тому що це важливий для нас ігрок. Тому так.
І наостанок, от за підсумками регулярки, третє місце. Наскільки ви задоволені от таким підсумковим результатом?
Ну, я розумію те, що ну, регулярка регуляркою, але все ж місця розподіляються в плей-офф. Тому основне завдання було це гра, впевнена гра, якісна гра, яку ми здобули, я вважаю. Тому десь і в дебютному, так скажемо, сезоні ми в регулярному чемпіонаті зайняли третє місце, досить багато очків залікових набрали. Тому, ну, оцінювати поки не можна, тому що все буде вирішуватися в плей-офф.